Доброго дня, шановні колеги. Ми знаходимося на моїй науково-дослідній пасіці. Займаюся виключно ройовими матками. Сьогодні 9 серпня, 10 годин ранку. Як ви бачите, бджоли зовсім не літають. Отже, активний сезон року 2025 закінчено. Взагалі-то він закінчився ще пару тижнів назад. Ви бачите, що кругом все сухе, трава, в'януть, сохнуть навіть дерева. Зараз я вам покажу, в якому стані знаходиться рослинність. Отже, бджоли перейшли в стадію, як ми її називаємо, зимівля. Насправді бджоли не знають, що їх чекає попереду. Із всіх цих бджол тут тільки деякі, може, знають, що таке зима. Це старі матки, які пережили зиму. А взагалі це нормальна реакція бджіл на подразник. На подразник, наприклад, зараз, що немає взятку, і таким чином вони переживають несприятливий період. Вони вже сформовані і в такому вигляді вони війдуть в зиму. Як ви бачите, літки всі відчинені, знаходяться на двох корпусах багато хто. Це не означає, що там дуже великі сім'ї. Сім'ї, ну, скажімо так, в кращому випадку середньої сили. Сезон був досить цікавий як для науки, тому що як такого меду було дуже мало. В мене вдалося взяти приблизно 20 кг на зимувалу сім'ю. Ну, це зовсім нічого. Весняний весь мед пішов на розвиток, пасіка трошки розвинулась. Тут кількість сімей, напевно, в два рази більше, ніж мені треба, щоб було весною. Ну, є що втрачати. Буде вдала зимівля, може, частина якихось сімей реалізується, буде невдала. Ну, так і буде. От я проходжу, ви бачите, да, пчоли зовсім не літають. Немає ні нападу. Якщо пам'ятаєте, я колись показував, як пчоли спробують трутовки, бджоли трутовки виводить матку. І от по ідеї, вже зараз, якщо вони не вивели матку, то вони повинні були розбити цю сімейку. Але вони її не розбили. Зараз я до неї підійду, я так нічого її не робив. Ось до цих вуличок. Зараз заглянемо.
Як ми бачимо, да, це відводок, невдалий відводок, який не вивели собі матку. Ось тут навіть пчоли є. Відводок був створений в травні. Ну, саме пізніше це кінець травня. Може, середина травня. Да, їх не розбили, воровства не було. Ще деякі пчоли живуть. Отже, як я говорю, що цей рік досить цікавий, як для науки. Він міняє всі стереотипи. Наприклад, меду було в цьому році більше в тих сімей, не які були в стадії медовиків, а ті, які мали на початок цвітіння соняшника велику кількість розплоду. Це ранні рої, ранні відводки. Сім'ї до початку цвітіння соняшника, ну от, наприклад, да, оці вони всі стояли на трьох корпусах. І не то, що там три корпуси бджоли прогулювалися, вони досить щільно їх обсижували. Але при початку цвітіння соняшника була видна така тенденція, жара стояла дуже сильно, пчоли просто закипали, гибли, багато мертвих бджіл було перед льотками. Я не думаю, що це потрава, це саме із-за кліматичних умов таке сталося. Багато хто вважає, що зимує пчола, яка народжена середина серпня, це коли матка сіє, і там, ну, пізніше, там, до середини вересня. Але як на моїй пасіці, да, це вже третій рік такий. Він в тому році так само було. Тільки осінню пішли дощі, але в цей період так само пчоли вже сиділи, були сформовані і перезимували досить непогано, хоча вони були дуже, дуже слабенькими. Цей рік точно так же, так що мене тут мало що дивує. Там 3 роки назад десь щось подібне також було. Так що я спокійно відношуся до цього, ніхто бджіл закормлювати не буде. Одне, що думаю, так як я не обробляю їх від кліща, чи може все-таки взяти яких-то полосок їм втулить. Може, хуже не стане із-за цього, а може, деяких підтримає. Ну, пасіка в цілому знаходиться тут переважно на молодих ройових матках, входять в зиму. Кліща впродовж сезону там чи повзаючих пчіл без крил особо я не спостерігав. Так що кліща не більше, як завжди, якщо вони завжди умудрялися якось виживати, то і в цьому році також вони виживуть, але, ну, щось так, є такі думки обробити. Ну, як обробити? Полоски поставити. Хай там місяць якийсь постоять.
А питання в тому, да, от багато хто зараз починає закормлювати, стимулювати. Я взагалі не уявляю, як це буде виглядати, на що це вплине. Я ж говорю, зараз це бджоли в такому стані, наприклад, це середина зими. Так? І от попробуй стимулювати бджіл на нарощування зимою. Да, ви дасте їм корму, але для вирощування розплоду треба не один цей фактор корм. Багато факторів на це впливає. Наприклад, корм в них є, да? Але зараз у сімей майже відсутній розплід. Вони зовсім не літають на воду. Я ж говорю, здається таке враження, що тут немає бджіл. Насправді вони є. Вони сидять, все. Так що активний мій сезон, він триває 3 місяці. З початку травня і до серпня. Ну, взагалі-то до вересня, частенько там 4 місяці, але цей рік, я ж говорю, в плані меду дуже невдалий, так що я встиг підрізати те, що було іще раніше. Так що якось так. Сподіваємось на краще. Підписуйтесь на канал. Постараюсь взимку, може, буде більше часу розповідати, за рахунок чого, ну, досягаю успіху. Ви скажете, який же ж успіх, але все в порівнянні. Багато хто зовсім не качав з моїх сусідів, з мого оточення. Це пасіка знаходиться, ну, це десь центр Одеської області, ближе до Миколаївської, так, правий берег Тилигульського лиману, скажімо так. Це така от локація. І так як в Миколаївській області, да, з того берега Тилигульського лимана, така ж сама біда, що все повисихало, взятку не було. Ну, так же і в мене. Ну нічого, сподіваємось на краще. Не пам'ятаю, що я казав, да, підписуйтесь на канал, більше часу буде, буду розповідати саме теоретично. Просто показати вулики, да, як я мед качаю, там, як якихось відводки, раї знімаю. Все це ви і самі можете бачити у інших. А зрозуміти, коли робить, що робить, навіщо робить, чи краще зовсім нічого не робить. І чому, як це працює, це я постараюсь вам розповісти. До побачення!